Oh! Got that fire! Pull up, make 'em shake, bass hit, windows break, no talk, only take, move fast, can't be late. Money on my mind, yeah, this my fucking prime, yeah. Gods, gods, I got gods, gods, never give up. Oh, gods, gods, I got gods, gods, never give up. Oh, gods, gods, I got.
Мгм. Е, тут Міроха питає по поводу нових твоїх цих пісень, Парадокс і Prime Mode, і питає, чи буде щось подобне на, укра... на українському. Вообще, в целом, я замітив, на український тільки ж, я правильно понимаю, девять один один, или я дурак і сейчас опозорився?
А, на теперішній час е, ні. Е, якщо брати за основну пісню, е, типа в такому стилі, дуже похожому, так, це дев'ять один один.
Е, Зрозумів. Е, дивись, есть ли така возможность узнать, будуть ли кліпи у нас? Будем ли ми їх бачить, наконец-то?
О, так, кліпи, кліпи, кліпи. Ну, скажімо так, е, кліпи на теперішній час, е, я не хочу робити якусь сильну графіку додати, чи чисто робити якісь, е, скажімо так, е, анімації від чиїчки, чи просто вручну їх брати робити. Я просто, скажімо так, маю величезний, е, а, як його кажуть, е, шлях в тому, що е, перед тим, як робити музику, я брав, е, також старався робити кліпи інших виконавців в Інстаграмі.
Угу.
Скажімо так, е, е, на теперішній час е, е, я можу просто брати, скажімо так, той опит, який я використовував раніше, і просто перенести його зараз на теперішній мій зараз стиль. Але е, щоб зробити більш якісно і, скажімо так, більш е, дуже круто звучало, щоб е, звучало, самі всякі таймінги попадали в пісню і так далі. І е, це все треба робити мені під конкретну погоду, тому що е, на теперішній час я не можу випустити ніяк е, кліп до Парадокса. У мене там від нього там готово тільки процентів десять.
Угу.
Чому так? Та тому що е, у мене кожного дня е, іде туман. І я у мене...
М, ну, сейчас у нас так же, кстати, да.
Да, і чисто ще й туман не такий, що там е, може якось там під, якось його підналаштувати, да.
Та я
А туман такий, що десять метрів видимість. десять.
Да, я с утра виходив, блядь, об бордюр спотикався, щоб ти понімав.
Ну, ще ж таке буває, що днем, е, ну не днем, а зранку мінусова температура у мене буває, то е, <laughs> цей, це не те, що ти не можеш відзняти, це якась, як то кажуть, питка для тебе, щоб щось відзняти, бо тому що е, чи то падає, чи то у тебе не витримує техніка, бо тому що на морозі акумулятори дуже мало держаться.
Не каждая буде работать хорошо, да.
І плюс до цього всього діла, якщо ще ж туман, то це
Не, ка- не каждая линза выдержит, кстати говоря, даже.
так, до цього всього ж діла. І, скажімо так, як, я, мабуть, все ж таки якийсь візьму такий набор, мабуть, візьму, тому що, ну, на майбутнє, тому що з кожним разом, коли я, скажімо так, ставлю свою техніку на запис, то, але ж все ж таки йде на дворі туман, а туман це в нас, що ж це розпилені краплинки води, і вона просто так осідає на техніці, що вона так буває портить кадр, що ти, ти це бачиш тільки тоді, коли це під час монтажу.
Це волога. Да.
Під час самого, скажімо так, відзнімання кліпів, то ти не сильно на це орієнтуєшся, і воно, коли дивишся на це під час монтажу, ой, є моє, і що ж мені тепер робити? Правильно, тільки брати це перезнімати.
Я так понимаю, ты э, сам все делаешь. Буде глупый вопрос спросить, чи на- нанимаешь ты якусь команду для съемки клипа.
А,
<laughs> Судя по тому, что ты кажешь, картинку ты узнаешь уже на монтаже.
скажімо так, якщо б так брати, ну, в принципі, весь мій шлях, який був, то я завжди робив сам. Абсолютно все сам, у мене команди не було, нічого не було. Це, скажімо так, максимум є команда, це на нашому сервері Віртуальний Warrior, ссылка в описанні. То, скажімо так, є три головних людини, це Грей і Sleepy Rabbit, а його, скажімо так, ім'я цей Радік. То, скажімо так, ми разом трьох створювали цей сервер. Оце єдина команда, яка, скажімо так, з'явилася в моєму житті, максимум.
Понял. А, кстати, а ты пишешь, сколько у тебя написание трека занимает по времени примерно?
Всі, так сказати. Ого, а якщо я розраховую, е, якщо пісня має бути десь приблизно на е, хвилини дві або менше, то це десь треба тиждень е, посидіти над текстом. Так, е, сам текст може бути зроблений, е, не оброблений нічого за два дня.
Мгм.
Е, но, е, щоб його ввести до того самого, як то кажуть, моєму е, виконавці флоу, чи, скажімо так, підвести його під сам трек, то це треба, я навіть не знаю, можливо, е, чесно, я ніколи не читав, скільки там воно треба, десь днів п'ять-шість. Якщо пісня йде більше трьох хвилин, ой, більше двох хвилин, то там може бути і тиждень, два-три.
Мгм. Слушай, а у тебе були мислі с- Соединение жанров? Ну, типа, м, с кем-то заколабиться, там, сделать, э, ну, знаешь, там, як есть музиканти, які там починається там рок-партія, там, типа, припев, там, например, який-то йде, там, речитатив, там, знаєш, там, ну, такі какие-то фіти з соединениями жанров. Ти задумався про це, или ти ще так далеко не заглядуєш?
На теперішній час е, я так далеко не заглядаю, тому що, скажімо так, для того, щоб щось робити, мені або робити колаби якісь, мені треба е, мати якусь хоча б певну аудиторію, яка буде, скажімо так, стабільно мене дивитися, чи мене слухати і підтримати в цьому ділі.
Так, аудиторию можно получить за счет коллабы.
А, тому що. Що що?
Ну, за счет коллаборации ты якраз и получаешь же аудиторию, разве нет? Они же созданы для цього.
Е, ну, та- проблема заключається в тому, що е, якщо, наприклад, е, якийсь прийде, як то кажуть, no-name до е, відомого виконавця, то яку він вигоду отримає з цього?
No name?
Е, ну, скажімо, скажімо так, не будемо брати, брати приклад мене, що
Не, я име... я имею в виду именно no name получає пиздец сколько всього, а популярний, ну, у нього як мінімум там, знаєш, аудиторія скаже, ебать, поднимає там, типа, каких-то ноунеймов, красавчик. Ти ж знаєш, як работає медийка, що я тебе рассказываю.
ну так, але в більшості в сімдесяти відсотках е, просто буде відмова тобі та і все. Бо тому що, ну, е, в Україні е, або, скажімо так, е,
В Украине с, с- очень э, конкурентно.
не будемо говорити за. Да, не будемо говорити за інші якісь там країни, бо там у них інша система, там вообще у них там і навіть закони є, блядь, отдельні, як в Америці, що деяким можна робити, деяким не можна.
Да.
Е, що якщо ми будемо брати за Україну, то а, більшість просто-напросто шукають в кожному е, лейблі або синглі, або в тому ж самому колабі якусь вигоду. Е, тому що якщо ти, ну, навіть якщо брати з матеріальної точки зору, то ти вкладешся в то-то, в то-то, в то-то, в то-то, а воно просто візьме і не залетить. Е, І що виходить, що як і е, та людина, яка прийшла поколабити з тобою в мінусі, сам ти теж також в мінусі. Но якщо, наприклад, на теперішній час до мене якийсь, якась людина прийде, щоб зробити якийсь разом трек, скажімо так, якусь також не має величезну аудиторію, то я тільки буду тільки радий, тому що, скажімо так, получити нові знання, новий опит, як це, скажімо так, як це правильно робити з колабом і як вирішувати всі інші труднощі, які відбуваються на нашому шляху.
Понял. Так, скажи, пожалуйста, тогда с чата отвечать на вопрос, пришло время. Э, Занимаешь, э, займаєшся ти ще чимось, крім музики? То есть, чим ти ще крім музики займаєшся? Не, подожди, странный вопрос. В плане работы или?
Може, медійки?
М, Да, я, я можу туди і так відповісти, якщо комусь інтересно.
Ну, давай, да, да, да.
Е, помімо е, основної музики, якою я займався, е, з- мені легше буде сказати, чим я не займався. <laughs> Е, ну, якщо так казати, то е, основним я займався це те, що я завжди е, любив монтувати. М, Навіть в будь-який момент е, міг просто в будь-який е, момент щось відзняти і зробити якийсь з нього, типу, такий як едіт <laughs> е, невеликий, ще до того моменту, як він став бути популярним, е, такий формат.
Опа.
Е, е, і, скажімо так, до цього ще, скажімо так, е, дуже е, добре розбирався в авіатехніці. В принципі, е, у мене є, е, скажімо так, неокончене вище освіта на авіаінженера.
Мгм. Нічого себе.
Е, е, і, скажімо так, е, на той час, а, скажімо так, у мене були об'єктивні причини закінчити е, навчання. І, скажімо так, у мене, як то кажуть, є величезна така справка, <laughs> яка написано від А до Я, що я можу, що я не можу. А, ще є основна причина, а, помімо роботи, як я, скажімо так, а, як я кажу, такий прикол людям іншим, то я дуже сильно цікавлюся вогнепальною зброєю. Чому іменно таке прям, скажімо так, таке як міні-хобі це? Та я навіть не знаю, тому що я думаю, на це сильно повпливав двадцять другий рік. І до цього всього ж діла, ще, звісно, від двадцять другого року я це, скажімо так, інтересувався цим, але не так масштабно. Ну, в принципі, як то кажуть, люблю вечірками зайти, подивитися, які новинки появилися, або які нові технології роблять на вогнепальній зброї.
Ну, увлечение вогнепальною зброєю, як мені здається, возможно, я звучу старомодно, но це базовое увлечение мужчины должно быть, я считаю. Но я не знаю, що може бути приятнее, чем я, не- вот этот вот звук скользящего, смазанного, почищенного тобой автомата. Вот это вот от выстрела, цей запах пороха, вот этот вот треск от... Ой, та ти шо? Так, дивись, ну в целом ты... А, вот, вот, это лично мій вопрос. Я вместо цього вопроса задам, я його просто перефразирую. На Twitch побачимо тебе?
Блять, я думаю, вернуся все ж таки я на Twitch.
Да.
Е, так, я думаю, все ж таки я буду робити якісь муви на Twitch, тому що раніше...
А який контент? Який нам ждать контент?
Що-що?
Який контент нам ждать?
А контент, е, в принципі, я думаю, буде інтересно людям подивитися, як я роблю музику. В принципі, до цього всього моменту.
Да.
І буду ще якось так, не чисто зациклюватися на цьому одному ділі. А, а ще й буду робити якісь геймінг нарізки. А, ой, нарізки, ці, ну, геймінг контент.
Ой, бля. Ну, я понял, ага. ага. А що, не будемо дивитися эти Сумерки, нахуй. Я шо, один терпів цю хуйню? <laughs> Это, мне кажется, це плата...
Ауф, вываливаем со штанов.
С- Понял.
Блять.
Команду, команду понял. <laughs> Исполняю. Этот, ну, вообще це плата за стриминг, блядь. Каждый стример обязан подивитися на стриме <laughs> «Сумерки», блядь.
Блять, я, я не знаю, я даже дивлюся якісь е, хоро, хорори чи те ж саме якісь, типа, такі, е, які м, е, драми якісь дивлюся, я постійно ржать хочу. Чого я так хочу?
Ну так в этом и суть.
Да потому що, блядь, ну, актери, більшість, якщо це фільм не має величезний якийсь такий бюджет, то там актери так, блядь, оцей, е, скажімо так, філонять, я просто в ахуї з цього моменту.
Ну да.
І, блядь, і кожних, кожних двадцять-десять хвилин я, блядь, ржу, блядь, як не знаю що, нахуй.
И-
І через це, <laughs> скажімо так, це мій мінус дивитися якісь фільми. Тому я їх, в принципі, і не дивлюся.
Я оце думаю, знаешь, что сделать? Надо буде когда-то запустить какую-то игру на нашу команду, именно поиграть буде на стриме. Э, поиграть на желание. Хочу Мироху заставить на стриме вторую, не, вторую часть мы дивились, третью, четвертую часть подивитися на стриме «Сумерок». Ему очень зашло, но він почему-то, ну, скрывается под видом того, що ему не понравилось, понял? Як думаєш, <laughs> організуємо що-то таке?
<laughs> Ну, в теорії це можна зробити.
Як не подосрать другу?
Тільки, перед, якщо, я думаю, до- я думаю, теж присоединюсь на цей стрім, тільки ти, якщо що, то наперед мені е, напиши, щоб я взяв е, цей антидепресанти для цього.
Надо бы, надо, да.
<laughs> Для, фі- для фільму.
Ты только увольняюсь сразу же.
<laughs> А, ой, бля, як то кажуть.
Ну, дружище, у нас у нас контракт, а, о, точнее, у тебе контракт, а у нас твій. Це буде самий популярний стрім на його каналі, блядь.
<laughs>
Ой. Пум-пум-пум.
Бля, я в
В общем, ждем, да? Коли неизвестно, но ты появишься на Twitch тоже. Шо, наша любимая рубрика джи пи ти Express?
<coughs> Поехали, блядь. <laughs>
Давай, блиц на семь вопросов. Всі їх написав.
Близ на сім вопросів.
Да, всі ці вопроси написала джи пі ти. Максимальна хуйня, скорее всего, я її даже не читав.
<laughs>
<laughs> Поехали. У тебе є світла сторона чи тільки темна?
Поїхав.
А, є, а, я знаходжуся в темній стороні, але про, світлий промінь
Минут десять, пятнадцать, минут пять, десять пятого, четыре, пять, десять пятого утра.
ці в темній стороні — це я.
Єба експрес, я три дня їхав. <laughs> Якби твоя музика була істотою, хто б це був?
О, блядь. Е, видумана, істо... е, видумана тварина по шведській міфології називається Гріпін.
Найнеординарніше джерело натхнення.
Якщо казати по правді, це нічні думки. Просто е, дам маленьку підсказочку. Наступний сингл, який в мене вийде, це буде пісня про е, цей е, безсоння.
Так, улюблений... У... Обрезочка. <laughs> Улюблений інструмент або звук в твоєму арсеналі.
Е, чисто пак із...
Басом вісімсот восьмий.
Блять, я так і знав. О, це так хорошо. Правда? Отві- отвечаєш, или це із-за того, що ти побачив <laughs> в Excel?
Зуб даю, блядь.
Охуеть. Ти ж читав, да, свою эту, статутом, типу? Так, улюблений поняли. Є елемент, без якого трек точно не твій. О, я, кстати, думаю, есть.
О, це обов'язково темна атмосфера. Обов'язково темна, щоб, типу, темна атмосфера це перерівнюється як до трепа. Я так чисто міксую. То і до цього всього ж діла я ще підключаю такий е, холод. Тобто його найбільше це видно в піснях. Не в, сам, не в піснях, а в тексті.
І тепер зачитай улюбле... улюблений рядок з твого треку.
Улюблений, блядь, та їх там багато, сука.
Зач... Ну, может, спо- давай вот у тебе же парадокс последний любимый. Можешь вот этот вот разъеб кусочек зачитать нам, пожалуйста? Бо я не представляю, як це вживу почуть, почуть можна.
Paradoxical enigma, rise and fall simultaneously, grinding to the
Ну, включив плеєр в наушниках і слухай пісню. Оцей артист, їбать.
Топ один.
Смарагдове небо.
От як так, блядь? Скажімо так, для прикладу, це можна взяти а, пісню. Я даже зараз скажу, блядь, яка вона пісня називається.
Смарагдове небо.
Міроха рад, що Смарагдове небо топ один.
Її дуже часто називають українська народна музика.
Там сидіть невозможно, ти сидиш і вже ось воно пішло.
Ну.
Оп, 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 все, ти вже трошки десь, блядь. Ну, блядь. Я вас научу, сука, пра- праздники праздновать, блядь.
<laughs> Ой, блядь.
Що, я хочу предложить тобі одну ініціативу. Дивись, це от движуху ми по-любому где-то наріжемо, вот якісь моментики поставляємо, сделаем із цього ролик. І я предлагаю це, ну, серйозний подкаст мій последний на цьому каналі. Вот, ти мій по факту последний гость в цьому году.
Похлопаем ему, блядь. <laughs> Я не знаю. Дивись, я хочу предложить тобі следующее. Знаєш, що таке капсула времени?
Да?
Дивись, от заканчивается год. Ну, я не знаю, блин, на длительное время делать як будто глупо. Мы за один год можем, типа, нихуя доби- добиться. Це я на, на, на личном опыте бачу, типа, що як развивается вся движуха вокруг нашего цього дела. Давай з- э, по, ну, по вопросу, по порядку, или три вопроса як-то задамо друг другу, и через э, вот год, получается, запишем еще один подкастик, подивимося це відео і ответим на ці вопросы.
Ой, мені так кажеться, я через год буду так кринжувати, що я хуй до кінця життя.
Возможно, братан, вообще не.
<laughs>
А мы будем цей видос, знаешь, что делать? Мы цей видос полностью передивимося з тобою <laughs> на, від- на, на, на стрім.
Ой.
І, і, і сделаем на нього реакцію через год. Давай ты як гость, начинай ты первый. Задай собі через год три вопроса, які тебе больше всего, вот ты хочешь четко знать ответ на них.
Я надіюсь, Андрюха, що ти в майбутньому доб'єшся хоча б там, не знаю, десять тисяч тебе хоча б буде якихось підписників, або е, як мінімум залетить пару альбомів. І, скажімо так, на, на той час, може, може в цьому году, може в майбутньому. А, не знаю коли, але коли якщо вийде. А, зробити із Геною фіт. І щоб роз'їбати, блядь, всю Україну нахуй. Просто, щоб з нашого, блядь, кожного радіо їбала пісня.
Ніхуя.
Одна, єдина, єдина наша. І щоб, сука, весь світ нахуй знав, що ми такі, скажімо так, такі пі*** зробили її.
Я цього інсайда сам охуєв, тільки що, Гендос, даже не дивись на мене так.
Ну, а, і на майбутнє, як то кажуть, не лінися, працюємо далі в такому ж темпі і розвиваємося.
Есть? Это вот все до, до себе обращение у тебе?
Ну, та, да, в мене великих питань немає.
Бля. Бля, у мене тоже очень мало вопросов. Гена, мы все ще самі, блядь, ебаный в рот. Только не кажи мені да, нахуй. Второе, блядь. Ты уволився с армии? Хотя бы ты рядом до цього, блядь. Пот- Ну, бля, я очень надеюсь на это. И третье, ебаный в рот. А мы смогли получить, вот, короче, эту партнерку прям настоящую от Twitch? Мы стали этими компаньонами <laughs> или нет? Чи як оно там называется? Ну, блядь, все, отвечай. Все, <laughs> есть, я думаю, нормально буде. Бля, нихуя себе, а что, реально, реально можем замутить фит який-то?
<laughs> А, чесно, а, я би собу, я би замутив би, абсолютно би замутив би, тільки десь тільки наступного року.
Що би це сделать только?
<laughs>
Ну да, по-любому в цьому году ніяк не получится. Бля, я за, я за, надо буде порабу... Бля, ну все, давай не на стриме, не на стриме, не на стриме. <laughs>
<laughs> Більше спойлерів не буде. <laughs>
Да, да. А, не будеш казати подпишись, ладно.
А, звісно, забуваємо підписатися, наші дорогі глядачі, на нашого Per4manse, а також не забуваємо послухати.
А, блядь, <laughs> да я за Дискорд, ты Дискорд прорекламировал, но сказал, забыл за подписаться.
Та блять, я тільки мав це зробити. <laughs>
<laughs> Мироха, склейка.
Да,
Э, ты ё... Ты враг,
склейка. Так, оп. Не забуваємо підписатися на Per4manse, на нашого головного а, стрімера нашого сервера. Також не забуваємо підписатися і не, не пропускати новини від Trident Warrior. Е, підтримуй українське, продовжуй українське, завжди люби Україну.
Слава Україні.
Героям слава.
Туда его надо. Ты вообще на самом деле очень приятный собеседник и очень интересно рассказываешь. То есть я все-таки надеюсь на то, что почаще будем тебя чуть.
American My Boy?
Ну що, друзі, ну а я вам хочу сказати дякую за те, що заходили, підтримували нас, писали в чаті. Не забувайте підписуватись на наші канали, про які вже казав Андрій. Підписуйтесь на його сторінки, які ви можете знайти ось тут зверху по... Там же ж ку ар-код, правда? Він появиться зараз?
Ні, там немає. <laughs>
Ага.
Да, Юрчика.
Под'їб... Шукайте де-небудь, шукайте де-небудь Андрія нашим, <laughs> нашим.
Под'їб... <laughs>
Опять, не, я выучу твой ник когда-нибудь, обещаю.
Не, що ти правильно сказав, правильно сказав.
А, все, чотенько. Этот самый, шукайте його де-нибудь на Ютубі, де-нибудь в Spotify.
А, я забув сказати, е, мене шукає, як ви можете написати, як і на англійській мові, так і на українській мові, воно вибиває мене постійно.
Можете попробовать ще по-японски. Мы не пробовали, но вы попробуйте. Потом в комментариях под цим видео напишіть, пожалуйста.
Токо, токо без хентая, токо без хентая.
Не слушайте цього.
Бо
<laughs>
шановні, як то кажуть, любіть маму, допомагайте один одному, і я вип'ю цей єб чай, який вже давним-давно в мене він холодним став. За ваше здоров'я і за моє очко.
О, я колки бахну с вами.
Got that fire! Pull up, make 'em shake, bass hit, windows break, no talk, only take, move fast, can't be.
Привет. Это говорит человек, который монтирует это видео. Не забудь поставить лайк и написать свой комментарий. Мне лично будет приятно. И да, «Сумерки» я смотреть не буду.
Got that Fire! Pull up, make 'em shake, bass hit, windows break, no talk, only take, move fast, can't be late. Money on my mind, yeah, this my fucking prime, yeah. Gods, gods, I got gods, gods, never give up. Oh, gods, gods, I got gods, gods, never give up. Oh, gods, gods, I got gods, gods.